Доброго дня, дорогі підписники і гості нашого каналу. В цьому ролику покажемо одну історію саджанців малини маравілла, які були викопані і зберігалися у відповідних умовах у погребі. Через два тижні були відправлені новою почтою, де з певних життєвих обставин замовника протягом одного місяця на ній і зберігалися. Ми вже думали, що малина там почне плодоносити, і лише після цього потрапили до рук призначеного власника Романа в Житомирську область, місто Баранівка. Натомість наша малина виглядала на той час вже так. восьмого травня довго подорожуючі саджанці врешті потрапили на місце своєї посадки.
Так, а так земля у нас вироблена під маравіллу.
На мою думку, для маравіли це вже запізня посадка. Якщо чесно, ми трохи переймалися, бо хотілося, щоб саджанці прижилися, і люди осінню були задоволені отриманим результатом своєї праці і могли посмакувати маравілу зі своєї ділянки. Але, як в народі кажуть, надія вмирає остання. І коли Роман, новий власник своєї маравіли, почав ділитися фото саджанців з нами, як садили, поливали, мульчували, спорудили шпалеру, підв'язали, як доглянули, як зростала пізньо посаджена маравіла, то в нас зросла надія на вдалий результат. І як сам Роман підкреслив, те, що з душею вирощено, з душею посаджено, приносить хороші плоди.
Дня, Вадим. Ось вам знімаю маравіллу. Вона така до сих пор даже загружена. Це сьогодні яке? Сьогодні сьоме число. Ось вона така гарна. Ось така вона. Крупна, досить солодка. Така капець от. Така гарна, смачна. Все, що ви прислали, все прижилося. Все ось отак. Це результат того, що, що було продано з душою, посаджено з душою. І так воно вийшло.
Хто бажає вирощувати таку чудову і смачну малину маравілу на своїй ділянці, звертайтеся по телефону. На весну залишилося ще небагато посадкового матеріалу.